Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати зі мною смачний заливний пиріг з чорницями. Для його приготування нам потрібно вершкове масло, борошно, крохмаль, цукор, яйця, сметана та чорниці. Під цим відео обов'язково залишу пропорції та кількість інгредієнтів. Спочатку нам потрібно розтопити вершкове масло. Для цього можна використовувати і мікрохвильовку. Але хочу вас заздалегідь попередити, що масло перегрівати не можна. Яйця і цукор нам потрібно взбити до пишного стану. Це можна зробити за допомогою ручного міксеру або планетарного. Після того, як ми отримали з вами пишну масу, ми додаємо борошно. Борошно краще просіяти перед цим два рази, для того, щоб наша основа з вами була дуже ніжна, але при цьому хрумка і не забита. І гарненько це все перемішуємо. Коли ви бачите, що маса вже погано перемішується, додаємо в неї наше розтоплене масло. І після цього починаємо вимішувати тісто руками. Тісто не липне до рук і виходить дуже ніжне і ароматне. Підготуємо форму для випікання. Діаметр цієї форми 20 см в діаметрі. Я завжди використовую роз'ємну форму, так як з неї можна зробити як 16 см, так і до 30 см. Це дуже зручно. І обов'язково потрібно застелити її пергаментом. Викладаємо тісто, розподіляючи його руками, і робимо бортик приблизно 3-4 см. Після чого ставимо в холодильник охолонути.
А тим часом приготуємо начинку. Сметану краще використовувати жирну, від цього залежить смак та стабільність вашої начинки. Об'єднуємо з кукурузним крохмалем і гарно перемішуємо. Краще використовувати саме кукурузний крохмал, бо в нього немає ні присмаку, ні запаху. Додаємо цукор та яйця. Щоразу дуже гарно перемішуємо до об'єднання маси. І вуаля, наша начинка готова. Дістаємо форму з холодильника, висипаємо чорниці і вливаємо нашу начинку. Для того, щоб наша начинка рівномірно розійшлась по всьому пирогу, візьміть виделку і розподіліть чорниці з сметанною заливкою рівномірно по всьому діаметру нашого пирога. Відправляємо в духовку заздалегідь розігріту до 180 градусів на 40-50 хвилин. Після випікання я пиріг для краси ще притрушую цукровою пудрою. Готовий пиріг повністю потрібно охолодити. Знаю, вам буде дуже тяжко себе стримати, тому що аромат буде у вас на весь будинок. Але пиріг повинен стабілізуватися, а саме його начинка. І тільки після цього ви зможете його гарно порізати без проблем. Ви тільки подивіться на нього. Хрумка основа, ніжна сметанна заливка і чорниці, багато чорниць, які додають дуже класну кислинку. Я впевнена, що цей пиріг буде вашим фаворитом на момент сезону чорниць. Бажаю вам приємного смаку. Дуже прошу мене сильно не критикувати, тому що це моє перше відео і далі буде тільки краще. Всього вам найкращого!